Доброго дня, мене звуть Кочкарьов Олексій, я лікар-рентгенолог вищої категорії.
Чим займається лікар-рентгенолог взагалі?
Взагалі лікар-рентгенолог займається тим, що вивчає, інтерпретує медичні зображення, рентгенологічні в першу чергу, але не тільки, це може бути і КТ, і МРТ, і робить по ним висновки, які він оформлює у вигляді своїх або паперових, або електронних висновків, що видаються пацієнту. Це основна робота лікаря-рентгенолога.
А чи існує якийсь універсальний метод дослідження?
Ні, універсальних методів дослідження насправді не існує. Як я завжди пояснюю своїм пацієнтам, якщо був би один метод, який би відповідав на будь-які питання, то інших методів дослідження просто не існувало би. Кожен метод дослідження має свої сильні та слабкі сторони, має переваги і недоліки. І в кожному конкретному випадку, кожного конкретного пацієнта ми обираємо план дослідження, програму дослідження, яка буде включати в себе різні методи дослідження, в тому числі методи рентгенівські.
А чи правда, що МРТ шкідливіше за звичайний рентген? Є така думка.
Ну, дивіться, МРТ та рентгенівські методи дослідження – це взагалі дуже різні методи дослідження, тому що вони побудовані на різних принципах фізичних. Рентгенівські методи дослідження, і ми про це будемо казати в своїх відео, вони побудовані на дії іонізуючої радіації, тобто використовується рентгенівське випромінювання, яке проходить крізь тіло пацієнта, і це стосується також комп'ютерної томографії, рентгенівської. А магнітно-резонансна томографія, в свою чергу, вона не використовує іонізуюче випромінювання, тому що там ми використовуємо тільки електромагнітне випромінювання радіочастотне, тобто радіохвилі, які не іонізують речовину і не призводять до появи біологічних ефектів. Тому вважається, що магнітно-резонансна томографія один з найбезпечніших, я перепрошую, методів дослідження. І у порівнянні з рентгенівським методом дослідження більш безпечним є магнітно-резонансна томографія.
Чим КТ відрізняється від МРТ? Хіба це не одно і те ж саме?
Ну, як я вже і казав, вони використовують зовсім різні фізичні принципи. Комп'ютерна томографія у широкому, ну, розумінні це метод, який використовує рентгенівські випромінювання, і це рентгенівський метод дослідження. А магнітно-резонансна томографія, як я казав, це метод, який використовує радіохвилі. Так, дійсно, апарати, на яких проводиться дослідження, вони дещо схожі між собою, але насправді це дуже різні методи з дуже різними можливостями і різними показаннями для їх використання.
Чи варто сьогодні роздруковувати знимки, чи достатньо електронного варіанту? Таке питання.
Ну, тут така ситуація. Ще й досі багато хто з лікарів використовує знимки, які надруковані на плівці. Так, дійсно, це, ну, комусь більш комфортно. І багато хто має негатоскопи, це спеціальний прилад для того, щоб дивитися рентгенівські плівки. Але ситуація в тому, що такі високотехнологічні методи дослідження, як МРТ, КТ та інші методи, сучасні методи дослідження, вони генерують велику кількість зображень, велику кількість інформації. І неможливо на одну або навіть дві, три рентгенівські плівки вивести усю інформацію, яку ми отримали від цих методів. Тому на сьогоднішній день найбільш адекватним є все ж таки використання цифрового носія інформації. Це може бути диск CD або DVD, або це може бути флеш-накопичувач, на якому буде не 30-40 зображень, як ми бачимо на рентгенівській плівці, а там буде сотні або навіть тисячі зображень. І для професіоналів певних професій медичних дуже важливо володіти і вміти працювати саме з цифровими носіями інформації, тому що вони, безумовно, містять набагато більше діагностичної інформації, ніж рентгенівська плівка. Але ще й досі рентгенівська плівка має попит, і багато хто з лікарів хоче бачити рентгенівську плівку як результат дослідження. Ми частіше за все даємо результати дослідження як у вигляді рентгенівської плівки, так і на цифровому носії, ну, тобто на диску.
Як ти вважаєш, які рентгенографічні дослідження можуть допомогти в роботі фізичних терапевтів взагалі в реабілітації?
В роботі фізичних терапевтів, реабілітологів та інших споріднених з ними спеціальностей медичних, медична візуалізація, вона дуже важлива, тому що більшість висновків, які може зробити фізичний терапевт, більшість рішень, на які він буде спиратись у призначенні певного лікування, вона ґрунтується саме на медичній візуалізації, тобто в тому числі на рентгенографічних методах діагностики, на МРТ, УЗД і таке інше. Тобто для того, на сьогоднішній день, для того, щоб скласти адекватний план лікування, я вважаю, лікар будь-якої спеціальності і фізичний терапевт також повинен володіти в тій чи іншій мірі розумінням нашої діагностичної інформації від сучасних методів променевої діагностики, медичної візуалізації.
Що потрібно знати, щоб навчитися добре читати МРТ та КТ?
Ну, по-перше, треба володіти, безумовно, певним обсягом знань з анатомії і розуміти принципи, фізичні принципи, принципи формування зображень в МРТ та КТ. Треба вміти правильно інтерпретувати те, що ми бачимо на зображенні, як воно співвідноситься з нормальними знахідками, з нормальною анатомією та з можливими патологічними змінами в організмі пацієнта. Тобто це досить великий об'єм інформації, який потрібно опанувати, щоб приймати правильні діагностичні рішення. Але нічого неможливого нема, і на сьогоднішній день сучасні лікарі повинні володіти певним обсягом знань з медичної візуалізації. Це абсолютно необхідно на сьогоднішній день.
Скажи, будь ласка, хто скеровує до рентгенологів, і чи можна просто ходити, робити дослідження за власною ініціативою?
Ну, найчастіше ми маємо направлення від лікарів таких спеціальностей, як невропатологи, ортопеди-травматологи, хірурги та інші. Це основні спеціалісти, які направляють на дослідження КТ та МРТ.
Може, так трапляється в наших реаліях, що багато хто з пацієнтів приходить на дослідження самостійно і самостійно призначає собі той чи інший метод. Ну, можна дискутувати, чи є це правильним чи ні, але на сьогоднішній день це право пацієнта, він може собі це дозволити. Інколи це буває інформативно, але, звісно, інколи ми виконуємо не те дослідження, яке знадобиться в майбутньому лікарю, який буде проводити лікування. Тому ми інформуємо пацієнтів про те, що бажано мати направлення на дослідження, щоб ми розуміли, яка перед нами стоїть, яке завдання перед нами стоїть, і як ми можемо найкращим чином це завдання виконати, і щоб дати адекватну медичну інформацію, діагностичну інформацію.
Як ти вважаєш, як часто варто робити сканування, щоб не пропустити початок якогось серйозного захворювання?
Я б сказав так, нема якогось конкретного алгоритму, як часто треба робити ось ці, так би мовити, ТО організму. Тому що неможливо передбачити усі можливі варіанти ситуації з виникненням якихось патологічних станів. Тому, мабуть, найадекватнішим все ж таки буде обстеження за вимогою, тобто тоді, коли у пацієнта виникає якісь клінічні симптоми, якісь суб'єктивні скарги на стан здоров'я, він звертається до спеціаліста. Спершу це буде, мабуть, сімейний лікар або терапевт, де він ще є. Потім він скерує цього пацієнта на прийом до спеціаліста більш вузького профілю, наприклад, це може бути невропатолог або ортопед-травматолог, і вже спеціаліст вузького профілю сформує попередній діагноз і сформує адекватне направлення на медичну діагностику – КТ, МРТ, УЗД або щось інше. В цьому випадку ми будемо відповідати на конкретне запитання і дамо найбільш цінну інформацію для цього спеціалісту.
Тому такий метод, коли ми рухаємось у правильному порядку від суб'єктивних скарг, від клінічної симптоматики через прийом лікаря-спеціаліста і до медичної діагностики, медичної візуалізації, це найбільш правильний рух для пацієнта. Але це не виключає, безумовно, можливості проводити якісь скринінгові дослідження. І для певних категорій людей, для певних хвороб соціально значущих ми дійсно проводимо скринінгові дослідження. Тобто, наприклад, жінки старше 45 років повинні проходити раз на рік мамографію, чоловіки повинні здавати, там, наприклад, рівень простат-специфічного антигену і таке інше. Але це стосується тільки певних захворювань і певних верств населення. Ну, ось така ситуація.
А що стосовно діагнозу, були особисто в тебе такі випадки, коли ти повинен був пацієнту, ну, сказати, що в нього якийсь там смертельний діагноз?
Ну, такі ситуації в нашій практиці відбуваються нерідко. Ми дійсно інколи даємо пацієнту, це його право, ми повинні прокоментувати проведене дослідження, його результати за вимогою пацієнта. Інколи нам приходиться озвучувати якусь інформацію, яка, ну, є не дуже приємною або якоюсь, ми кажемо про щось, що загрожує життю або стану здоров'я пацієнта. Дійсно, так це буває і було в моїй практиці, безумовно. Ну, це досить складна ситуація, і в даному випадку лікар-рентгенолог працює також в якомусь сенсі як психотерапевт, тому що треба донести цю інформацію до пацієнта, ну, найбільш обережно і таким чином, щоб він не припинив після цього обстеження подальше, лікування і таке інше. Тобто ми повинні робити це, ну, використовуючи методи психотерапії, можна так сказати. Це дуже важливо, і це саме те, що називається етикою і деонтологією лікаря у спілкуванні з пацієнтом.
Що нового зараз у світі рентгенології, яке майбутнє нас очікує, ну, в технологіях у цій галузі?
В рентгенології, зокрема, і в медичній діагностиці, медичній візуалізації взагалі ми з кожним роком бачимо все більше використання сучасних технологій. З'являються увесь час нові апарати, які є більш безпечними, дають більш якісне зображення, більш швидкими, крім того. І одна з тенденцій, яка зараз простежується, це дуже широке використання штучного інтелекту. В деяких галузях медичної діагностики штучний інтелект може навіть замінювати якісь певні частини, брати на себе певні частини роботи радіолога або рентгенолога. Тобто може виконувати, наприклад, аналіз медичних зображень діагностичних і навіть формування якихось базових висновків. Але все ж таки фінальний висновок залишається за людиною, тому ми все ще зберігаємо свої позиції як професіоналів, спеціалістів з радіології. А що ще? Ну, з'являються певні методи більш безпечні для певні методи діагностики більш безпечні для пацієнтів, але базові методи, вони залишаються, ну, основними в нашій праці. Я маю на увазі, це методи рентгенівські методи дослідження, МРТ, ультразвукова діагностика, радіонуклідна. Тобто на цих методах все ж таки в основному базується наша спеціальність. Ну, мабуть, це основні тенденції. Скажімо так, революція, може, ще й не відбулася в нашій спеціальності, але постійний еволюційний рух, він простежується. І цей рух направлений у напрямку покращення якості зображень, більшої інформативності цих зображень і зменшення навантаження на рентгенолога, на лікаря-діагноста. Ну, ось такі, мабуть, основні напрямки у розвитку сучасної медичної радіології.
Дякую, це дуже цікаво. Маю надію, що ти ще багато разів прийдеш до нас.
Так, звісно, це дуже приємно для мене співпрацювати з вами, так що будемо працювати.